Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а як боротися із депресією?
Не доводити себе до депресивного стану. Хоча в час війни, коли такий неспокій, багато людей впадають в депресію. Але якщо та депресія до вас вже прийшла, взагалі депресія — то чума 21 століття. Якщо до вас прийшло безрадісне, сумне таке життя, то все одно ви себе заставляйте. Значить, прогулянки на свіжому повітрі, читання псалмів. Апостол Павло як говорить, коли в доброму настрої, співай псалми. Коли недобре, молися. Коли молися, значить, а вже якщо дуже зле, то клич священиків, хай моляться над тобою і мастять єлеєм святим. Значить так, прогулянка на свіжому повітрі — раз, задіяні думки молитвою — два, і задіяні руки роботою — три. Це три таких складових. Якщо не помагає, ну то звертайтеся тоді вже до доктора чи до докторки, які вам назначать лікування якесь таке з антидепресантами. До спеціаліста звертатися. Ну і ще головний рецепт — часта сповідь і причастя. Часта сповідь і причастя. Це дуже важливо для християнина. Для атеїста, каже, для того, хто погибає, слово про хрест, то ніц, безумство, каже апостол. А для того, хто спасається, сила Божа. Тому сила Божа хай буде з вами, не впадайте в депресію, тримайтеся Господа міцно, будьте здоровенькі.